Так, ну що, от нам завантажили, коротше. Не знаю, як то правильно назвати. О С Б, О С П, О С Б Б. Коротше, тирсу пресовано в дошки. Кріпимо, тарпуємо і можемо їхати. Заодно покажу вам, що таке Tarp Station. Ну, от дядько якраз тарпується на Tarp Station. І ми теж зараз будемо. Я ремні кинув, кутники позаставляв по-швиденькому. Значить, що ми робимо? Ми тут розкладаємо тарпу, беремо той кінець, шукаємо самі-самі-самі верхні крючочки. І цими крючочками зачіпаємо за ці крючочки. Вони по відстані десь так приблизно і зроблені. Дивитися, всі чи через один. Є гачки такі, є гачки сякі. Непонятно. Ну, якось так. Приблизно. От дивіться, така от пупульта. От ми піднімаємо її вверх. Тепер йдемо дивитися, що у нас вийде. Ну, по ідеї, да. Бачите, вона сама під своєю вагою на низ пішла, ніфіга собі. Така от забавка, коротше кажучи. Все, ідеально. Можна опускати. Дивіться, що значить вчасно приїхати. Я приїхав, був четвертий в черзі. Отут стояв. Це четвертий, п'ятий, шостий, сьомий вже є. Чувак. Сім чуваків. Коротше, такий от серпантинчик, тяжко довго йде фура, важка. Давно я по такому не їздив. Але не я один, а вон. Дивіться, як закладає. Красавчик. тринадцять миль нам ще отако їхати, і швидкість у нас зараз чотирнадцять миль в годину. Тобто приблизно годину часу до інтерстейту. Но нікуди не дітися. Треба слідкувати за температурою, дивитися, що там робиться, відбувається. І я ще дивлюся час від часу за легковушками, з'їжджаю на з'їзд. Такі карманчики зроблені, щоб їх пропускати. Отако, їхав, їхав горами, втомився, будь ласка, зона відпочинку. Столики, травичка, якийсь лісочок. Красота. Все, тепер на низ пошуміли. Зараз буде уі. Прикиньте, для когось та дорога побудована. Хтось по ній їздить. Десь є якісь села, хтось живе, когось тут бізнес. А ось.
Будь ласка. Похоже на мотель, якщо чесно. Ну, взагалі ні таблички, ні нічого, непонятно, що таке було. Доброго ранку, як то кажуть. Ну що, ми на завантаженні. І завантаження буде дуже веселим. Тому що ми будемо вести цілу купу всякої фігні. Повний прицеп всякої шняги. Звісно, проблема. Що робити? Так візьме, відкриється по дорозі, і що? Тепер не відкриється. Майстер! Мама фліпів нєвку. Та й добре. Ставимо тарпи наверх, та й все. Курва мать. Чого ти не їдеш? Собака. Коротше, да, низом за цей пустимо цепку, може навіть дві. От в такій компанії ми забираємо. One Source Portable Air. Переносне повітря. Я думав, що ми повітря будемо вести. Но ні, прийдеться таки щось кріпити. Якийсь він погнутий, по-моєму. Тож не страшно, на груз не впливає, ні? Добре, коли вони змащені. Легенько крутяться. Прям красота. два, чотири, п'ять. Я думаю, що шести має хватити, може навіть шість забагато. Чуть не на пальці впало. Ну, тому треба взуття з металевим носиком, щоб не повідбивати свої пальці. Ну таке має бути взуття, бачите? Щоб металевий носик був. Бачите, що не йшов? Як таке перевозити, не скажете мені? Тако виїжджаєш, і воно таке уі з трейлера комусь в лобовушку. Красота! Доброго раночку, коротше кажучи. Значить, на бумагах у мене написано сім A M, зараз сім сорок чотири. Але я дзвонив перед тим, як сюди їхати, і мені сказали не раніше восьмої. Приїхав все-таки трошки раніше, щоб познімати всі ремні, все поскладати на місце. І от якраз приїхав мужик, каже, ми тебе десь хвилин за двадцять почнемо розгружати. Я кажу, ну, ідеально. Треба буде ще йому сказати, що якщо в нього є форкліфт, то я можу Ауч. То я, може, і сам. У мене тут недавно був досвід. А, та, сказав, що добре, там, де я стою, і якраз дивіться. Сім я проснувся, я тут ночував. Якраз до восьмої зайняло оце от все складання, збирання. І зараз ще цепки, то ще трошки часу потягне. Ну, коротше, якраз. Наступний вантаж у мене вісімдесят миль звідси, і треба забрати його до дванадцятої. Така, трошки, трошки спешка. Трубу в салоні віз, тому що вона легко дуже знялася руками. Сказав тільки за цієї штуки не знімати чейни, цепки, бо вона може поїхати. Ну, окей. Ще одну штуку вам хочу показати. От отут був значок такий, ромбік, з циферкою три чи з циферкою шість і вогником. Це плакард на небезпечні матеріали. Тобто це якась шняга на солярці, а солярка то небезпечний матеріал. Бо не можна солярку возити на прицепі. В траці можна, на прицепі не можна. Ну, в смислі можна, але треба мати в правах дозвіл на перевезення небезпечних матеріалів, страховку на небезпечні матеріали і перміти окремі. До речі, на рахунок пермітів я не впевнений. Ну, скоріше за все, треба. Ну і відповідно оці от ромбики. Тут вони кажуть плакард. Так от, якщо вам щось таке ставлять на прицеп, перше уточняєте, чи там щось є. Газ, бензин, солярка, ще якась шняга. Якщо є, то це hazmat і за це мають доплачувати. Друге, я заклею скотч. Особливо будьте акуратні, коли єврокуби возите. Бо вони люблять розказувати, що то не рідина, там тонкий ендорсмента не треба, просто тарпою накриє, воно все в плакартах, в всьому решту і платять як за обичний груз. Не ведіться. Мужик так цікаво сказав, каже, має доставку across the city. Він же ж не мав на увазі через дорогу, да? Він мав на увазі через місто. Але казав, що за двадцять хвилин буде. Щось не сходиться. Карти поскладені, можна робити кавусю. Точніше, їсти. Кава в мене є зі вчора. Лишилася. Смачна. Все. У мене нова тема. Па-бам! Протеїнчик. Коротше, почав рахувати калорії, білки, жири і вуглеводи, і я в шоці. Я білків, ну прям мені білків добрати, це прям задача. Треба прям їсти. Так що такі от, то мені подарували. Довольний, що слон з таблетки. Так що та, от, в мене кашка з протеїном або яєчка зранку. Ви що їсте? Пишіть в коментарях. Ой, я взагалі забуваю все казати, то і підписуйтесь, там лайки ставте. Stretch Sport Activities. двадцять чотири грами протеїна help build and maintain muscles. Vanilla Ice Cream Flavor. Е, зі смаком морозива, яке ваніла. Типу ванільне, напевно. Ну, навряд чи морозиво, яке воняє, правильно? Коротше, тридцять грам, це десь приблизно от стільки.
Пишіть в коментарях, скільки то грам було. Я спеціально швидко кинув, щоб ви не могли мені написати. Там було тридцять два або шістдесят сім. Вот. Немає мірної ложечки. Но колись обов'язково обзаведусь такою. Що я тепер на тому? На П П. Чи то не П П? Яка різниця? Смачно, та й слава Богу. Почуваюся, до речі, прикольніше. А, і ще в мене цей новий фетиш. Е, імбир маринований. Добавляю до всього. Вчора їв голубці зі сметаною і маринований імбир. Сьогодні буду їсти кашу з протеїном і зі сметаною. Йогурта не купив цього тижня. Я взагалі цього тижня щось слабенько закупився. Хоч до кінця тижня будемо на Макдональдсах жити. Смакотінь, але гаряче. Але протеїн солодкий, то капець. Реально як морозиво. Ммм, на смак, знаєте, як що? Як дитяча каша. Їли коли-небудь дитячу кашу? Це малишка, типу. Я їв. Ну, в дорослому, свідомому віці, в смислі. Маркетологи малишка, звісно, не могли її назвати Vanilla Ice Cream. Так, допомагати вони не справляться. Так, доїжджаємо до завантаження. Прикольні знаки стоять, що обережно провода, і написано, скільки, яка потужність провода, і написано, скільки feet. двадцять п'ять feet. Значить, червоні знаки. двадцять п'ять feet. Там десь по дорозі було двадцять. Каже моя карта, що тут обмеження швидкості двадцять п'ять миль в годину. Але я знака не бачив. Як там було колись? Кухню не бачила, їсти не буду. Ревізор, така була передача. То от я теж знака не бачив, буду їхати трошки скорше. Ну, по ідеї, тут Crane Parts у нас має бути. Да, точно тут. Дивіться, скільки цих вітряків. Прикольно, вітряки так близенько. Я так розумію, що ми балки будемо вести. Ну, я надіюся, принаймні. Вау! Чуть не знесло. Ні, не балки ми будемо вести, будемо вести щось веселіше. Ну, що теж непогано. Але вони здорові, ті вітряки, це капець просто. Ну просто подивіться на це. Ви не уявляєте, наскільки воно велике і наскільки воно шумне. Вон там вони мене загрузили, кажуть, виїжджай за територію і там будеш собі кріпитися. Так що я тут сам. І назад мені то всю дорогу їхати самому. Так що так, кріпимося, вони сказали чотири чейна, чотири ремня, що безумовно прекрасно. Дуже заворажує, просто капець. Вони здалека невеликі. Ну, типу, я розумію, що вони великі. Я бачу, як ті лопасті возять там на дорозі, вони гігантські, але коли стоїш біля нього, звісно. І воно реально шумне. Я не знаю, чи вам чути, я думаю, що ні. Але воно шумить, як літак. Дуже цікава погода в тому плані, що тут все жарко. Тут, типу, градусів тридцять зараз. Але вітер, ну, типу, видно, да, як розвивається. Е, вітер такий, що приємно. Приємна жара. Як би то дивно не звучало. Вітер такий, як ніби тут вітряні електростанції можна будувати.
Що робити, якщо вас розвантажують в кукурузі? Перше, йдете в кукурузу, берете там перець і, власне кажучи, кукурузу. В другій тарілочці намішуєте яйця, три яєчка, отак от вилочкою з пайлота розмішуються. Туди додається вершки. Ай-яй-яй-яй-яй, по всій панельці, ай, красавчик. Сьогодні буде генеральна уборка. І ставимо це все в мікрохвильовочку. Ну, в смислі яйця з вершками. Запускаємо на дві хвилинки. І тим часом йдемо розвантажуватися. Розвантажуємося обов'язково голосно, щоб чупакабра не вибіг з кукурузи. Ну що, ви бачите чупакабру? І я не бачу, а він там є. Ну, чи єті, що в них тут в Америці живе? В кукурузі. Ну і все, тепер робимо зарядку з байндерами і будемо ховати їх на місце. До речі, почав возити байндери в шафі, сильно мені більше подобається. Не зря мені то пацани підказували. Я їх позмащував, і вони тепер завжди сховані. Думаю, що через якусь кількість раз їх треба буде перемастити ще раз. Тому що ці вже такі з, з пилюкою на них. Гарно промити ще раз і, і змастити. Ну поки що вони що закручуються, що розкручуються, просто ідеально. От. А живуть вони в мене отут. Не зовсім зручно їх складати і діставати насправді звідти. Але розкручуються вони справді швидко. А можливо, я їх неправильно складаю. Можливо, треба складати якимось інакшим боком. Ну, колись буде в мене там груз де на десять-дванадцять чейнів. Попробую. Йдемо дивитися, що там наші яєчка роблять. Так, через дві хвилини ми отримаємо таку от, отаку от жижку. В принципі, вона готова. Можна зверху посипати сирочком, буде взагалі лялька. А щоб воно було смачніше, отак от його розколупуємо. Тепер додаємо сюди кукурузу, яку ми тільки що нарвали, і будемо чистити перчик. Від того, що кукуруза дуже любить перчик, а перчик кукурузу, в них родився огірочок. Ну, от така от у нас страва вийшла на сніданок. Білочок і багато овочів. Свіжа кукуруза дуже смачна. То вам не та в супермаркеті. В Walmart не така добра. Глибинка Огайо називається наша сьогоднішня подорож. Трактори, аміші. Прикольно. І тут, типу, от села, села, села. І тут бабах. Якась сучасна будівля. І далі пішли села, села, села. Дуже прикольно. Аміші на, на тракторах. Дуже нетипово для амішів. Що вони ж застрягли там в дев'ятнадцятому столітті, електрикою не користуються. А тут в Огай-, огаївські аміші осучаснились, обзавелися технікою. Я, значить, Майка опять з плямами. Ну то від кави. Я, значить, зняв два вантажі, тих, що в мене були в Клівленді. І зараз ми їдемо забирати запчастини від крана знов. Крайній вантаж на цьому тижні. Їдемо ми прямо в якийсь ліс, в якусь глибинку. Ну, просто, щоб ви розуміли, як то виглядає. Тут мадам Амішівська їде на лісопеті. Там корета. Прикольно? Прикольно. На конях. Ото от такий от будиночок справа, ото так аміші живуть. Зазвичай двох-трьохповерховий. І вони там всі скопом живуть. Презервативи в них ще не винайшли, тому в них там по дванадцять, по п'ятнадцять, по двадцять дітей. І вони отак всі разом живуть, тако на велосипедах їздять. От, теж стоїть екіпаж справа, бачите? Дивлюся на той бігборд і думаю, що тут можна рекламувати? От що тут можна рекламувати? О, це такий чисто, як в Трибухівцях. Поворот і того хата в повороті. І в нас все в ту хату машини прилітали. Ну, якщо чесно, то трошки страшнувато сюди їхати. Але сказали аміші, що тра. Тра, значить тра. Ну, в принципі, окей. Може, я тут стану. І буде окей. Бостон Експрес, полосочки і воротничок. Все, я голубенький воротничок. Красота.